Брати Грімм, братик і сестричка. Узяв братик сестричку за руку та й каже: «Відколи матуся наша вмерла, ми не маємо просвітлої години. Мачуха щодня б'є нас, а як підійдемо до неї, то тільки й дивиться, якби стусонути ногою. А їмо ми самі черстві скоринки. Цуценята й то краще живляться, бо йому вона інколи смачніший шматок кине під стіл. Якби про це дізналася наша мати, краще ходімо разом у світ». І пішли вони з дому через луки, поля, кам'яні гори і йшли цілий день. А коли почав накрапати дощ, сестричка сказала: «Це і небо, і наші серця разом плачуть». Надвечір прибрели вони у великий ліс, такі потомлені від горя, голоду та довгої дороги, що залізли в дупло товстенного дерева й поснули. Другого дня вранці, коли вони прокинулись, сонце вже височенько стояло в небі й гріло їх, заглядаючи в дупло. Братик і каже: «Сестричко, мені дуже хочеться пити. Якби я знав, де тут криничка, то пішов би напитись. Мені здається, наче струмочок дзюркотить поблизу». Братик підвівся, взяв сестричку за руку, і пішли вони шукати криниці. А їхня зла мачуха була відьма і добре бачила, як діти пішли з хати. От вона й пішла за ними на зирці, як це вміють відьми, і заворожила всі кринички в лісі. Отож, коли вони знайшли одне джерельце, з якого вода срібним струмочком стрибала по камінцях, то братик хотів напитись, але сестричка почула, як струмочок дзюркотить, промовляє: «Хто з мене нап'ється, той у тигра обернеться. Хто з мене нап'ється, той у тигра обернеться». Тоді сестричка скрикнула: «Братику мій милий, не пий водиці з цієї криниці, бо диким звіром станеш і розірвеш мене». Братик не став пити, хоч дуже йому хотілось, і сказав: «Що ж, терпітиму до другого джерельця». Знайшли вони другу криницю, а сестричка й чує, як вона промовляє: «Хто з мене нап'ється, той у вовка обернеться». Знову скрикнула сестричка: «Братику мій любий, не пий водички з цієї кринички, бо вовком станеш і з'їси мене». Братик і на цей раз послухався і сказав: «Я потерплю ще до другого джерельця, але тоді вже що хоч кажи, а я нап'юсь, бо вмираю від спраги».
Коли вони прийшли до третього джерельця, сестричка почула, як воно дзюркоче жебонить. Хто з мене нап'ється, той у козлика обернеться. Хто з мене нап'ється, той у козлика обернеться. Ось вона й каже до братика: Братику мій рідненький, не пий водиці з цієї криниці, бо в козлика обернешся і втечеш од мене. Але братик не витерпів, припав до джерельця і почав пити. Та щойно перші краплини змочили йому губи, як він раптом став диким козликом. Заплакала сестричка над своїм бідним зачарованим братиком, і козлик також гірко заплакав. Нарешті дівчинка сказала: Не журися, милий козлику, я ніколи тебе не покину. Зняла вона золоту підв'язку з однієї панчохи і пов'язала її козликові на шию. Потім нарвала міцної осоки, сплела м'якого мотузочка, прив'язала до нашийника і повела козлика з собою все далі й далі в глибокий ліс. Довго-довго йшли вони так і прийшли нарешті до маленької хатинки. Заглянула дівчинка в хижу, побачила, що там нікого немає, і подумала: отут ми зостанемось і будемо жити. Назбирала вона козликові м'якого листя й моху на постіль і щоранку ходила по коріння, по ягоди та горіхи, а для козлика приносила м'якої травиці, годувала його з рук. Він був радий і весело стрибав навколо неї. Ввечері, натомившись, сестричка лягала біля козлика, клала голівку на його спину, що була їй за подушку, і солодко засинала. І брат, і якби братик мав людську подобу, то кращого щастя їм годі й бажати. Так і жили вони довгенько, хоч і самотні були в цій дикій гущі. Але трапилося раз, що король цієї країни спорядив у цьому, у цьому лісі великі лови. Заграли сурми, загавкали мисливські пси, залунали в лісі веселі ловецькі покрики. Почув козлик ті покрики, і йому враз забажалося побувати на полюванні. Ох, благав він сестричку, пусти мене на лови, бо не витерплю довше. І доти просив її, поки сестричка згодилась. Та гляди мені, сказала вона, ввечері повертайся додому. Двері будуть замкнені від буйних мисливців, а ти, щоб я тебе впізнала, постукаєш і скажеш: «Сестричко, впусти мене, бо як не скажеш, то не відчиню дверей». Вискочив козлик на двір, і так уже було йому весело на вільному повітрі, що й не сказати. А король та його мисливці, як побачили гарного козлика, ось-ось упіймають, а він стрибнув у кущі, і тільки його й бачили.
А як стемніло, козлик прибіг до хатинки, постукав і сказав: «Сестричко, впусти мене!» Маленькі двері відчинились, він ускочив до хати і цілу ніч спочивав собі на м'якій постільці. Другого ранку лови почалися знову, і козлик, зачувши ловецьку сурму та покрики мисливців, занепокоївся і знову почав благати: «Сестричку, відчини мені, пусти мене в ліс!» Сестричка відчинила двері і сказала: «Йди, але ввечері мусиш тут бути і не забудь сказати так, як домовились». Як побачив знову король зі своїми ловчими козлика із золотою стяжкою на шиї, так і погнали коней за ним. Але козлик був надто пруткий і спритний. Гонитва тривала цілий день, і лише надвечір мисливці оточили козлика, а один стрілець навіть улучив йому в ногу, аж він закульгав і ледве добіг додому. А інший мисливець дійшов на зирці за ним до самої хати та й почув, як козлик гукнув: «Сестричко, впусти мене!» І бачив, як двері відчинилися, а потім знову зачинилися. Мисливець гарненько все те запам'ятав, пішов мерщій до короля і розповів йому, що бачив і що чув. Тоді король сказав: «Завтра ще раз поїдемо на полювання». І сестричка страшенно злякалась, як побачила, що її козлика поранено. Вона змила кров, приклала цілющого зілля до рани і сказала: «Лягай на свою постільку, милий козлику, та скоріше видужуй». А рана була така невеличка, що до ранку вже і знаку не стало. І коли козлик почув у лісі гомін веселих ловів, то сказав: «Не можу витерпіти, я мушу там бути. Не бійся, сестричко, не так легко мене спіймати». Сестричка заплакала і відказала: «Тепер тебе таки вб'ють, а я зостанусь сама в цьому лісі, і у всьому світі не буде в мене нікого рідного. Не пущу я тебе». «Я вмру тоді від журби», – відповів козлик. «Коли чую мисливський ріг, ноги в мене мов самі стрибають». Нічого не могла вдіяти сестричка. Загнітивши серце, відчинила двері, і козлик жваво й весело вискочив у ліс. Побачивши його, король звелів своїм ловчим: «Полюйте на нього цілий день, аж поки смеркне, тільки не зробіть йому ніякої кривди». А як сонце зайшло, король сказав до того мисливця: «Ну, веди мене, покажи лісову хатинку». А опинившись біля дверей, постукав і сказав: «Сестричко, впусти мене».
Двері відчинились, і король увійшов до хати, а там огледів дівчину, та таку гарну, що кращої ніколи й не бачив. Дівчина злякалась, що то не її козлик, а чоловік із золотою короною на голові. Але король ласкаво подивився на неї, взяв за руку і мовив: «Хочеш піти зі мною в мій палац і мені любою дружиною бути?» «Ох, як не хотіти», – відповіла дівчинка, – «тільки й козлика візьмемо, я його не покину». Тоді король сказав: «Гаразд, і він буде з тобою до віку, і всього матиме вдосталь». Тим часом прибіг і козлик. Взяла його сестричка за м'який мотузочок з осоки і повела з лісової хатини. Узяв король красуню дівчину до себе на коня і повіз у свій палац. Там справили вони пишне весілля. Дівчина стала королевою, і король жив з нею довго і щасливо. Козлика доглядали й годували, і він весело стрибав у королівському саду. А зла мачуха, що через неї братик із сестричкою пішли поневірятися в світ, думала, що не інакше, як дівчинку вовки роздерли, а братика, який обернувся на козлика, мисливці вбили. Та почувши, які вони щасливі і як їм добре живеться, запалилася відьма заздрістю і злістю, і відтоді вже не мала спокою. В неї тільки й думки було, як сестричку з братиком занапастити. А її рідна дочка, що була бридка, як опудало, ще й одноока до того, раз у раз докоряла їй. Це мені треба було стати королевою, а не їй. Та стривай лишень, заспокоювала дочку стара, настане час і все буде гаразд. І ось настав час, і в королеви знайшовся гарний хлопчик. Народився, тобто. А король був саме на полюванні. Стара чаклунка перекинулася в королевину прислужницю, увійшла до покоїв, де лежала хвора королева, і сказала їй: «Ходімо, купіль готова, вам треба скупатися і свіжих сил набратися. Ходімо швидше, бо вода прохолоне». Її донька також була з нею. Разом вони віднесли недужу королеву і поклали в купіль. Потім замкнули двері і повтікали. А в кімнаті, де стояла купіль, натопили так, як у пеклі, щоб прекрасна королева швидко задихнулася. Скоївши таке діло, стара чаклунка натягла своїй дочці на голову чепчик і поклала в ліжко замість королеви. Вона зробила й саму її схожою на королеву, лише другого ока не могла їй дати. А щоб король нічого не помітив, наказала їй лягти на той бік, де не було ока.
Коли ввечері повернувся король додому і почув, що в нього народився синок, то дуже зрадів і хотів піти до ліжка своєї любої дружини, ж побачити, що вона робить. А стара відьма раптом гукнула: «Ой, стійте, не відгортайте заслони! Королева не може дивитися на світло, їй потрібен спокій». Король повернувся назад, не знаючи, що в ліжку лежить несправжня королева. Та опівночі, коли всі спали, нянька, що самотньо сиділа біля колиски в дитячій кімнаті, не змикаючи очей, раптом побачила, як тихенько відчинилися двері і ввійшла справжня королева. Вона взяла на руки дитину і почала її годувати. Потім підбила подушку, поклала дитину в колиску, вкрила покривальцем. Не забула вона й козлика, пішла в куточок, де той спав, і погладила його по спині. А потім тихо вийшла. Нянька другого дня вранці спитала сторожу, чи не заходив хто вночі до замку. Але вони відповіли: «Ні, ми не бачили нікого». Довго приходила королева отак щоночі і ні разу не промовила й слова. Нянька щоразу бачила її, але боялася розповідати про це. Минуло скількись часу, аж ось однієї ночі королева заговорила: «Ах, що ж буде з вами, козлику і любий мій син? Ще двічі прийду, а тоді вас назавжди покину». Нянька не озвалась і словом, та коли королева зникла, вона пішла до короля і все йому розповіла. Тоді король сказав: «Лишенько, що ж це таке? Цю ніч прийду сам посидіти біля дитини». Ввечері він прийшов до кімнати. Опівночі з'явилась королева і промовила: «Що буде з вами, козлику й любий мій сину? І ще раз прийду, а тоді вас назавжди покину». Вона нагодувала дитину, як до того звичайно робила, а потім зникла. Король не наважився до неї заговорити, але вартував і другої ночі. А цього разу королева промовила: «Що буде з вами, козлику і любий мій сину? Це ж я востаннє прийшла, а тепер вас назавжди покину». Король не міг уже стриматися, прискочив до неї і сказав: «Ти ж моя люба дружина». А королева відповіла: «Так, я твоя люба дружина».
І ту ж мить вона вернулася знову до життя, стала свіжа, рум'яна та здорова. А потім розповіла королю про страшне лиходійство, яке вчинила над нею зла відьма та її дочка. Король звелів обох віддати до суду, і суд присудив їх до такої кари: дочку вигнати в ліс, де її роздерли дикі звірі, а відьму вкинути у вогонь. І вона загинула лютою смертю. Коли відьма згоріла на попіл, козлик знову обернувся в людину. Сестриця з братиком стали жити разом і жили щасливо до самої смерті. Кінець.
Yes.
А хто слухав, молодець.
Да.